Справжній шакалічий експрес добрався і до Х'юмана Вазда, який за останні 2 роки зробив буквально все, щоб знищити свою репутацію. Починаючи від копіювання контенту в росіян і закінчуючи антиукраїнськими висловлюваннями у своїй спільноті в Телеграмі і поширення фейків. Останнім цвяхом у бороду псевдовікінга стало його зізнання, що він любить смоктати російські прутні, тобто його повернення до російської мови. У хвітері він опублікував допис, де повідомив, що переходить назад на російську. І цей допис так би і висів би без уваги, якби не Стерненко, якого Human Vast дуже недолюблює і відверто висміює тих, хто йому донатить на дрони, підозрюючи Сергія у розкраданні донатів, і навіть дозволяв собі називати його вбивцею. Люди швидко побачили коментар Стерненка і залетіли в експрес, який от-от мав відправитись. І це цілком очевидний крок. Х'юман чудово розуміє, що своїми тупими вчинками і ще більше відбитою позицією не зможе існувати в спільному українському інфопросторі разом з проукраїнським ком'юніті, яке ніколи не розділяло його проросійських поглядів. Щоб ви розуміли, наскільки людина цвів недалека, він досі не розуміє, чому по Україні запроваджено вимкнення світла. На його думку, Україна фурами вивозить електрохарчування і тим самим обманює цивільне населення. Причинно-наслідковий зв'язок явно не найсильніша його сторона.
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо.
А на сайті Manifest.in.ua ти знайдеш понад 10 тисяч українських YouTube-каналів. І це все зручно поскладено по категоріям. А щоб каналів на сайті було ще більше, ти можеш підтримати нас спонсоркою на ютубі. Це дозволить нам приділяти проєкту більше часу. Manifest.in.ua. Тут живе український YouTube. З початку повномасштабного вторгнення Human Vast перейшов на українську мову. Тоді це було модно, всі це робили, от і Human Vast, який все життя говорив і знімав російською, вирішив спробувати набрати нову аудиторію, створивши образ брутального вікінга, який весь такий потужний, проукраїнський і проти росіян. І Human Vast реально почав набирати популярність, про яку він міг тільки мріяти, коли робив контент для росіян. Але це все працювало рівно до тих пір, поки на каналі Маніфест не вийшло розслідування, що його образ нічим не підкріплений, а весь його контент без жодної редакції повністю скопійований з російських ігрових сайтів, не забувши перед цим скористатися Google-перекладачем.
Автор YouTube каналу El Analista de Bits вирішив порівняти графіку The Last of Us на консолях PS3, PS4 та PS5. І так, різниця є. У оновленні The Last of Us набагато більше деталей, а також покращена анімація, більше інтерактивності. Ну, наприклад, можна розбивати скло автомобілів.
Ну, що поробиш?
Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Наскільки швидко Human Vast почав втрачати аудиторію, настільки швидко почала відкриватися консерва. І Васт починає конфліктувати з українськими блогерами, щоб зібрати хайп. І, висміюючи проукраїнську позицію, ображає кожного, хто донатить на ЗСУ. Воно і не дивно, оскільки Human являється фанатом Спартака Суботи і Арестовича, без сарказму вважаючи останнього інтелектуальною людиною і прислухається до його думки.
Я не знаю її мотивації, але це піздець.
Неодноразово було помічено, скріни не горять, як Human Vast ображає військових, котрі загинули за українську незалежність. І очевидно, що подібні висловлювання у суспільстві неприйнятні, і кожен раз, коли Human Vast закидують за це пісюнів за комір, то великий брутальний вікінг з горою м'язів робить себе жертву і починає ховатися за донькою і дружиною. На думку Х'юмана та його аудиторії, цілком нормально радіти вбивству Фаріон. Але коли він отримує асиметричну реакцію, то це вже перебор, это другое. І насправді подібних зашкварів є доволі багато. З подібним бекграундом в українському ком'юніті співіснувати просто неможливо. І Human Vast це чудово розуміє, і його відкат до російської мови є цілком логічний. Він просто повертається туди, звідки прийшов, туди, де йому комфортно, туди, де його чекають, до росіян.